Вони тягли електричні дроти мінними полями, ступаючи по крихкій кризі Сіверського Донця, аби у жителів Харківщині, Харківщини було світло. Якщо на початку повномасштабного вторгнення енергетики укривалися від артобстрілів, то тепер доводиться ховатися від ворожих дронів. Як відновлюють електропостачання у прифронтовій Харківщині – репортаж Світлани Шекери.
Це село Гракове на Харківщині. Росіяни зайшли сюди на третій день повномасштабного вторгнення.
Вони рухалися з боку Куп'янська.
Часть колонны, это они заезжали со стороны Купянска, часть колонны приехала сюда, на стадионе сразу остановилась, и часть у нас осталась.
Частина колони зайшла сюди і на стадіоні одразу зупинилася. Частина у нас залишилася.
Селом проходила лінія фронту.
Я не знаю, как оно там, ну... Это был нулевой рубеж.
Ось тут був нульовий рубіж, от саме нуль.
Вот везде нулевой, вот именно нуль.
Коли росіяни відступили, українські бійці виявили, що Гракове повністю заміноване. Таблички із застереження не ходити по траві тут і досі.
Нас благають не ходити ніде. Ми по дорожечке ровненько йдемо, нікуди по бур'янам не сворачуємо.
Енергетики відновлювали живлення майже рік. Розірвані після вибухів дроти висіли, а електроопори були заміновані. На відтинку в три сотні метрів між Мосьпановим і Граковим сапери знайшли рекордну кількість мін.
По одній лінії тридцять п'ять кіловольт, коли було розмінування, сапери знайшли дуже багато протитанкових мін, там близько двохсот.
Росіяни не просто мінували, а ставили пастки. На них підривалися і аграрії, і енергетики.
Виконали ремонт лінії там на ділянці определеній. І повертались, і трапилось так, що по тій дорозі, по якій ми їхали, там ми підірвалися, там бригада у нас підірвалася. Там і загинув водій у нас тоді, і хлопці пос-, постраждали. Ну, хоча, да, от ми по цій дорозі їздили там тиждень, колоною, саперами, а просто паска була по дорогою.
Серед тих, хто відновлював цю ділянку, був і електромонтер Андрій Вельничук. Розповідає, ходили лише вузькими стежками, де дозволили сапери. Працювати, коли навкруги небезпека, було складно.
Лячно було, тому що коли ми працювали, було таке, що коли росіяни стріляли, воно хоч слышно було, звідки і куди летить.
Угу.
А то тиха загроза, вона лежить і чекає.
Угу.
Ти не розумієш, як воно буде, попадеш ти, не попадеш. То, що такі міни були, що яких навіть металошукачі не, не бачать, вони пластикові.
Та відмовлятися від роботи й гадки не було, каже фахівець, хоча й тягли дріт по крихкій кризі Сіверського Дінця, щоби заживити село в Чугуївському районі. Жодних сумнівів не виникало й тоді. Як вирішували, хто піде?
Це ну як? Треба йти, друг з другом порозмовляли і пішли.
Страшно було?
Ну, було, да. Ну, перевіряли спочатку, спочатку трещить, не трещить, а потім потрошки, потрошки напрягаєшся. Ну, раптом що, я, я, я тримаю за дріт, а ви тягніть.
Світло відновили, і найбільшою винагородою була вдячність людей. У цьому районі небезпечно працювати досі. Змінився лише вид загрози. Якщо раніше прислухалися, з якого боку працює артилерія, то тепер звідки летять дрони.
Сповіщають, що щось летить.
Летить дрон, а ти на вишці.
Ну, що робити? Це вже як звичка вже така. Все, працюємо.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.